Свіжі салати, овочі, а ще багато фруктів, нежирне м'ясо та риба. Ці продукти дієтологи називають основою здорового та збалансованого харчування. Користь від споживання натуральних рослинних та білкових продуктів доведено багаторічними науковими дослідженнями, залученням мільйонів людей у різних країнах на всіх континентах. десяте червня в Україні і світі відзначають День здорового харчування.
Переїдання або неправильно підібране меню досить часто стають причиною багатьох захворювань. Аби люди дбали про збалансованість споживання овочів, фруктів, м'яса та молочних продуктів, Британський фонд харчування започаткував тиждень здорового харчування. Лікарі пояснили, варто їсти білки, жири та вуглеводи в достатній кількості, а ще зберігати водний баланс, аби бути здоровими.
Взагалі нутриціологи всі відталкуються завжди від білкової, від білка спочатку, потім вже мають бути і вуглеводи, мають бути жири, має бути клітковина, все має бути в балансі, тому що амінокислотний склад має бути завжди в достатній для нашого організму. Це доволі прості продукти, це м'ясо, риба, кисломолочні продукти. Саме перше – це яйця, звичайно, там так і є. Самий перший чистий білок, який найкраще усвоюється, це в яйцях. Морепродукти. І якщо взяти вже продукти роси-, білки рослинного походження, це може бути соя, це може бути бобові, горох, квасоля, це також білки, але вони не таку, не такі якісні. Ми все-таки завжди беремо тваринні білки.
Основу збалансованого споживання їжі насамперед складають саме овочі, а влітку варто вживати сезонні фрукти, бо вони мають найбільшу кількість корисних вітамінів.
Кожного ранку бігаю, їм чіа, е, харчуюсь п'ять разів на день і гарно сплю. Тоді проблем зі здоров'ям не буде.
Не завжди правильно харчуюся, але в міру. Немає для мене правильного харчування. Я харчуюсь те, що я вважаю за потрібне для свого організму. Саме по відчуттям свого організму, чи бажаю я їсти, чи не бажаю. Якщо щось є там такого приготувати, то що я вдома, там з овочів, фрукти, там банальні, помідора, огурчик, якийсь там, ну, такого сильно немає. Збалансованого або контролю харчування не використовую.
Більше овочів, фруктів вживаємо.
Вживаю салати різні через, е, ну, салати з різною цибулею, а, з різними овочами і фруктами. А, та й думаю, ну, м'ясо теж вживаю в невеликих кількостях. Ну, все, що гарно для здоров'я і для організму.
Їсти треба все, але в, в нормі від того, скільки ти затрачаєш енергії. Ну, у всякому випадку, так ми вчили у школі. Тобто, чим менше ти рухаєшся, звичайно, тим менше ти маєш їсти. Чим більше, тим поживніша повинна бути твоя їжа. <clears throat> І, звичайно, е, е, тоді ти маєш більше їсти і такого пожирніше. Тобто нічого не можна виключати.
Здорове харчування підсилює і здоровий сон – це не менше восьми годин на добу та систематичні заняття спортом. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.